Так, я у Нью-Йорку, аеропорт Кеннеді. Ми на взлітній полосі їдемо по землі, а зараз будемо летіти до міста Філадельфія. Даємо розгін. Це невеличкий літак. За цими водоймами цієї затоки видніється Атлантичний океан. Це інфраструктура мостів. Невеликі такі острова. Там відблискується океан на проміння сонячні. З правої сторони видніються великі кораблі, які стоять і чекають, щоб розгрузитися в Нью-Йорку. От таке побережжя Сполучених Штатів Америки. Це також якийсь маленький аеропорт. Теж є полоси, мости до нього будовані. Дуже гарно видно ті кораблі, які стоять так би на парковці. Там літак пішов на знижку. Такий повітряний рух біля Нью-Йорка. Ось дуже гарно видно кораблі.
Які прибули з різних кінців світу. І вони потім їх по черзі кличуть в порт, вигружають, загружають, догружають. І тоді вони йдуть далі в своєму призначенні. Дуже гарна панорама. Ось тут прийшов якийсь корабель. Океан голубий, голубий. Ось так. Над океаном ми будемо. Ну, недовго летіти над океаном. Зараз будемо повертати чуть правіше, бо я знаю, де тут Філадельфія. Вже зараз видніється побережжя.
Ladies and gentlemen, we'd like to extend a special welcome and thank you to our SkyMiles members and many mileers. Your business and loyalty is greatly appreciated by the entire Delta family.
Стюардеси пропонують щось перекусити.
Lavatory located in the back of the aircraft. We ask you do not cover any
Ось тут такі затоки різні. Люди мають свої такі будиночки частні. Тут готелі відпочивають, от пляжі. Ми теж їхали сюди відпочивати трошки далі, може, за Філадельфію. Називається Wildwood. Гарне місце там. Там якийсь стадіон. Ну, а далі вже житлові масиви йдуть на побережжі Атлантичного океану. Ну, все, дякую за перегляд мого маленького відеосюжету, коли ми злетіли із Кеннеді аеропорт до Філадельфії. Михайло Бабчук, Нью-Йорк, Нью-Йорк, Сполучені Штати.